Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, сьогодні у нас чергова дегустація. І я сподіваюся, вона буде досить цікавою і смачною. Ну, по-перше, по-перше, бачите, стоять дві пляшечки джину від торгівельної марки «Козацька Рада». Пам'ятаєте? Якщо не пам'ятаєте, перегляньте, звичайно, якщо це вас цікавить. Перегляньте відео, де ми дегустували цей український джин. Ну, знову таки, я не куштував заморських, я не куштував дорогих джинів, тому не можу навіть порівняти ні з чим. Але в цілому мої смакові рецептори сказали, що в принципі досить таки непоганий продукт за свої гроші. До речі, ціни піднялися. Зараз той, який я куштував, звичайний, да, такий з синенькою етикеткою, він в А Т Б коштує двісті гривень. Ці дві пляшечки я замовляв на сайті Bayadera. Вже неодноразово там купував, але я брав там рижський бальзам, батькові на подарунок, купував єгеря. До речі, треба також якось зняти, тому що поки я навіть не відкорковував. Щось іще купував, вже й не пам'ятаю. І ось зайшов, у них там якась річниця, скількись там років, я вже не пам'ятаю, даному інтернет-магазину. Я зайшов подивитись і побачив, що з'явилися ці два нові джини від Козацької Ради. Якийсь Export Edition, це оцей біленький сорокаградусний, і Pink Edition, тобто рожевий. Він тридцять сім і п'ять, як той перший, що я куштував з синьою етикеткою. Сьогодні ми з вами один попробуємо, і я так думаю, що попробуємо ми не Pink, а попробуємо Export Edition. Ось оцей. Звичайно ж, я поділюсь своїми враженнями, скажу, що воно і як. Трішки згодом ближче візьму пляшечку, подивимось на неї. І на закуску у нас буде також цікава річ. Ось така баночка. Та фокусуйся, що ти знову, це зараза. Фокусується, не, не, не можу зрозуміти, на чому воно фокусується взагалі. Ось, нарешті, така цікава баночка. Виробник Helcom.
Сподіваюсь, вам видно. От дивіться, натискаю фокус, а воно десь на задньому плані на екрані фокусується. В даному випадку я вже, здається, купував щось, але не дегустував на камеру, а так купував щось від даного виробника. Не пам'ятаю що. І ось е, був якось в Велмарті, купував своєму Черчиллю смаколики. І коли проходив біля рядів з різними оцими консерваціями, да, побачив е, ось такий продукт, який називається брускетта. Брускетта оливкова з чимось там незрозумілим. Брускетта – це італійська страва, наскільки мені відомо. Є різні варіанти її приготування. В даному випадку це ось така, ну, скажімо, консервована суміш. Що воно як трошки пізніше. Чому пізніше? Тому що загалом її рекомендують вживати на такому собі хлібцю. Найкраще брати, ой, вискочило, як воно називається, брускета, брускета, так хотів швидко сказати, чиабата. Її треба або ж в тостері підсушити, підсмажити, в мене, на жаль, немає, або на звичайній сковорідці, але без олії, без масла. Тобто просто підсмажити, щоб вона стала хрусткою. І потім наноситься оця суміш. Тому, чому я кажу пізніше, зараз я піду підсмажу ці, назвемо їх бутери, і будемо все дегустувати. Якщо, друзі, вам це цікаво, звичайно, не перемикайтеся і все побачите. Шановні глядачі, ну що, дивіться, я приготувався. Виглядає все дуже, як на мене, красиво. На жаль, чиабати у мене немає. У мене французький багет. Я його підсмажив. Здається, все вийшло. Можливо, не зовсім так, як би хотілося, звичайно, але він дуже м'який, свіжий, ніби й ніж у мене гарний, але рівненько відрізати не зовсім вийшло. Тому десь краще підсмажився, десь гірше, але в цілому піде. Отже, отже, вибачайте за зайві звуки. Ну що, давайте подивимося на наш джин. Знову пляшка дуже, дуже така, як на мене, симпатична. І знову немає фокусу у нас. О, є. Дивіться, така вона е- з вибитими візеруночками.
як і минулого разу. Також ми бачимо козака, верхи на коні, зірки, там хвилі, також зверху пливе чайка вон, з вітрилами, я думаю, видно. І навіть видно дату виготовлення двадцять друге десяте двадцять четверте. Стосовно того, що нам тут пишуть. Цей джин створено за власною рецептурою. Та де ж той фокус, га? З додаванням ароматного спирту, ягід ялівцю. От прийде до смаку справжнім поціновувачам в улюблених коктейлях. Зараз гляну ближче, тому що не зовсім добачаю. Джин «Козацька Рада», експортне видання. Оператор ринку, виробник Товариство Національна горілчана компанія. Місце знаходження, адреса, тра-та-та. Не буду я вам розповідати, де це воно. Термін придатності тридцять шість місяців. О, бачите? Цікаво. Що ми от недавно з вами дегустували, я вже не пам'ятаю, здається, той бюджетний віскі, де написано було, що необмежений термін придатності. Але тим не менше, спеціально для коктейлей. Не знаю, стосовно коктейлів. Корок з дозатором, як бачите. Ось вам покажу ближче. Бачите. Не знаю, запах абсолютно такий же, як і минулого разу. Ну, дивіться. Абсолютно чистий, прозорий. Як звичайна вода, горілка. Якісна, я маю на увазі. Вода. Ну, не знаю, як смак, ще не куштую. Поки, поки на запах. Ну, такий дуже-дуже легенький, легенький відчувається запах спирту. Якби з маленької чарки, то взагалі, я думаю, не було б чуть. А так, за рахунок того, що склянка в нас велика, я маю на увазі діаметр, він нагрівається, іде процес випаровування і, відповідно, певний запах спирту з'являється, але такий дуже-дуже легенький. Ну і пахне, звичайно ж, ялівцем. Друзі, ну от я зробив ковточок.
То, ну, не знаю. Мені важко навіть по пам'яті сказати. Здається, ялівець відчувається не так сильно, як в тому. Там, здається, більше. Хоча, можливо, я вже й помиляюсь. Але однозначно міцніший. Відчувається міцність, тому що там тридцять сім і п'ять, тут сорок. <clears throat> Саме тому я й приготував яблучко. Друзі, ну не знаю. Вибачте, прожовував. Ну не знаю, як він буде в коктейлях, а в чистому вигляді, ну, звичайний, звичайний, вибачте, міцний алкоголь сорок градусів. П'ється досить приємно. Що ще додати, не знаю. Чесно кажу, якби була ота оригінальна пляшка, така звичайна, для порівняння. Чому Export Edition, навіть важко сказати. В принципі, той був непоганий, але, повторюсь, той е- пився дещо легше, тому що там було тридцять сім і п'ять. Тут все-таки сорок відчувається. Однозначно відчувається. Ну що, давайте спробуємо чудо-закуску. Ще раз повторюсь. Брускета оливкова. А, зрозумів, в стилі сицилійському. Сицилійська брускета. Вибачте, що показую не на камеру. Зараз зачитаю вам. Брускета сицилійська оливкова, двісті двадцять п'ять мілілітрів, асорті оливок з овочами. Продукт пастеризований, містить цукор і підсолоджувач. Вага нетто сто дев'яносто грамів. Вжити до, покажу вам, до нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого. Бачите. І ось тут, для таких, як я, українською мовою розписано склад. Інгредієнти: оливки шістдесят два відсотки, оливки, оливки зелені, оливки чорні, без кісточки і ті, і ті, масло рапсове, перець червоний, солодкий, консервований десять відсотків, сушені помидори чотири відсотки, олія оливкова, вода, сіль, регулятори кислотності, антиокислювач, стабілізатори, оцет, спиртовий цукор, підсолоджувач. Продукт може містити кісточки або їх фрагменти. Цікаво, да? Оливки чорні, зелені без кісточок, але може містити.
Термін придатності, дата, номер, тра-та-та. Після відкриття зберігати не більше сімдесяти двох годин. О, бачите, країна походження Польща, виробник і так далі. Ну, друзі, я повторюсь, я куштував, щось купував від цього виробника, от не пам'ятаю, чесно, що. То мені сподобалося. І, відповідно, коли я побачив ось цю баночку, ну, мені стало цікаво, що це за така чудо-брускетта. Зараз я намастю на шматочок багета і спробуємо. Друзі, отже, дивіться, намастив я два шматочки. Покажу вам зараз, як вона виглядає в банці. Ну, щось таке схоже на ікру. Подрібнені оливки, зелені, чорні. Видно там шматочки перцю. Виглядає прикольно. Дуже схоже на ікру, звичайну баклажанну. Візуально. На запах дуже і дуже пахне оливками. Ну і не дивно, да, якщо шістдесят два відсотки даного продукту це оливки, чорні та зелені. До речі, не показав на камеру, як відкривав, чарівний пук був. Тобто все у нас абсолютно готове до споживання без проблем. Друзі, ну що? Традиційна друга за вас. Ну, я вам скажу, дуже прикольний напій. От шкода, що я не куштував дорогих джинів, ну, можливо, колись розбагатію та придбаю. Але за, до речі, не пам'ятаю, скільки коштує, я допишу в відео, кину ціну на той і на той. До речі, також акція, я ж, я ж вам сказав, що була акція, якісь знижки. Один сто вісімдесят, здається, інший сто сімдесят. Ну, напишу одним словом. Давайте спробуємо чудо закуску, яка називається брускетта. Ну, гляньте, виглядає дуже прикольно. На бутери піде однозначно. Друзі, прикольно, але не більше, не менше. Просто взяли оливки, перебили їх на дрібні шматочки, два види, чорні, зелені, додали томати, перець, томати вялені, олію, ну і все, по суті.
Тому дивіться, ті, хто любить оливки, вам однозначно, я думаю, сподобається. Ті, хто оливки не любить, я думаю, однозначно не сподобається. Хоча хто знає. Тут все-таки суміш оливок, плюс перець, плюс томати. Ну, можливо, можливо, я помиляюсь. Але прикольно. Однозначно скажу, що прикольно. Так, десь, якщо сидіти в компанії, легенько я маю на увазі, і зробити отакі бутери чи канапки якісь, да, підсмажити. Та навіть батон звичайний, просто підсушити його, щоб він був хрусткий такий зверху. Всередині він м'якенький, до речі. Намастити даною брускетою, я думаю, буде нормально. Але, звичайно, якщо сидіти, то треба ще щось м'ясне, тому що просто так закусить, да, достатньо, але якщо вживати серйозно, то, звичайно, треба щось більш таке потужне. М'язкове якесь, ковбаса і так далі. Або ж гарячі страви. <clears throat> Ну що, в принципі, в принципі, я продегустував і джин, і дану, назвемо, намазочку. Враження в мене склалось абсолютно позитивне і стосовно алкоголю, і стосовно брускети, але, повторюсь, ну, нічого особливого. Нічого особливого я е, такого, знаєте, щоб я сказав, що от обов'язково піду і куплю ще, немає. Це я про брускету. Але в цілому сказати, що мені не сподобалось, також не скажу. Тому, в принципі, можна закінчувати, але так як в самій поганій хаті три, зараз третя, і будемо з вами прощатись. Зовсім трішечки, щоб ви розуміли, я не наливаю багато, там грамів по тридцять, не більше. Це воно так здається, що нібито багато. Але от з пляшки, подивіться, якщо сфокусується, щоб показати вам, ну, сто — сто двадцять грамів, не більше я випив. Навіть ще й не випив. Ще одна є у нас.
Друзі, вкотре, третя заключна на сьогодні. За перемогу. За перемогу. Так хочеться, ну я навіть хочеться, це мало сказано, щоб закінчилася ця клята війна, щоб виздихали ті всі путінські підари. Вибачайте, але ну, інших слів я не можу дібрати після того, що вони творять в Україні. Само собою, що винне хуйло, але якби ж інші в тій країні думали, то, можливо, щось би змінювалось. Дивіться, вже майже три роки стає тільки гірше, я маю на увазі населення Росії. Але я вірю, буде все добре. Друзі, за перемогу, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!